Розкажіть нам про проєкт щодо створення інсультного центру з нейрохірургічними ліжками у лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька.
Так, насправді ми такий проєкт розробили, е, подали його на конкурс проєктів відновлення України, і цей проєкт пройшов попередній відбір. От, тому очікуємо фінансування від держави на його реалізацію. Вартість цього проєкту складає більше ніж вісімнадцять з половиною мільйонів гривень.
А що він, що, що це буде за центр, де він буде знаходитися, хто до нього буде потрапляти?
Е, Він буде знаходитися в лікарні інтенсивного лікування е, на вулиці Парнети, два. Буде переобладнано одне із приміщень під цей інсультний центр. Там передбачається сучасне обладнання. У нас вже там встановлені е, апарати К Т та М Р Т в цій лікарні, тому ми можемо розгортати інсультний центр і надавати висококваліфіковану медичну допомогу пацієнтам з порушенням мозгового кровообігу.
Якщо держава не буде фінансувати цей проєкт, тоді що? Це буде фінансувати місто?
Тоді місто буде фінансувати. Так, звичайно, ми його е, готували, цей проєкт е, під фінансування, але потім, коли з'явилася можливість подати на конкурс, ми його подали, і всього в Полтавській області шість медичних проєктів е, отримають фінансування від держави, в тому числі і наш інсультний центр.
Коли ви плануєте його відкрити і коли туди зайде перший пацієнт?
Після того, як буде зроблено реконструкцію, встановлено обладнання.
Ну, приблизно.
Зараз ще тільки пройшло, пройшов конкурс. Він пройшов буквально на, ну, тиждень назад, цей конкурс. Тепер необхідно підписати документи, отримати фінансування від держави і після цього розпочати ремонтні роботи.
Ну, це в цьому році чи не в цьому?
Ну, враховуючи, що вже квітень, мабуть, не, не в цьому.
Зрозумів. А де у нас зараз лікуються пацієнти з інсультом?
Пацієнти з інсультом у нас лікуються в лікарні інтенсивного лікування і в першій міській лікарні.
Через те, що відкриється інсультний центр, не планується скорочення ліжок у тих відділеннях, де зараз лікуються ці пацієнти?
Скорочення ліжок <laughs> не планується, тому що це дві лікарні. Лікарня інтенсивного лікування, вона як зараз приймає, так і буде приймати цих пацієнтів. Просто е, інакша буде організація їх, маршрут пацієнта в лікарні. А перша лікарня так само, якщо вона буде підписувати пакети, відповідати вимогам ен ес зе о, вона так само буде приймати пацієнтів. Тому ніяких скорочень ми не плануємо.
Дякую.